У Сумах правоохоронці в неділю 13 квітня, коли російська армія підступно завдала подвійного ракетного удару по місту, затримали 45-річного чоловіка, який скористався надзвичайною ситуацією і людським горем задля власного збагачення.
Внаслідок атаки були зруйновані цивільні об'єкти, загинули та постраждали мирні жителі. На місці трагедії одразу почали працювати рятувальники, медики та поліцейські. Допомагали пораненим, евакуйовували людей, документували наслідки обстрілу. У цей критичний момент, коли всі сили були спрямовані на порятунок людських життів, 45-річний чоловік скористався ситуацією і викрав мобільний телефон у постраждалого, який перебував у тяжкому стані. Правоохоронці, які перебували на місці події, оперативно затримали зловмисника та виявили у нього викрадене майно. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». За це йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Правоохоронці Сумщини закликають громадян не залишатися байдужими. У разі виявлення подібних дій або підозрілої поведінки звертайтесь до поліції за номером 102. Лише спільними зусиллями зможемо зберегти гідність та безпеку у цей надважкий час.